Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок сім повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять вісім кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Також співробітники поліції задокументували факт незаконного зберігання боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
чотирнадцятого січня о чотирнадцятій нуль сім у Покровську виникла пожежа. За інформацією Д С Н С, відбулося загоряння побутових речей в житловому будинку.
Пожежу було локалізовано о чотирнадцятій двадцять чотири, ліквідовано о чотирнадцятій сорок шість. Пожежею знищено меблі і речі колишнього користування на площі п'ять квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також на вихідних рятувальники залучались на гасіння житлового будинку у Мирнограді.
Горить перекриття на площі двісті квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Ситуація у Добропіллі була більш стабільною. Особовий склад дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону не залучався до виконання задач за призначенням. А ось селидівським рятувальникам довелося ліквідовувати пожежу, яка відбулась в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте січня.
Був лише один виїзд сьогодні вночі з двадцять третьої п'ятдесят п'ять був виїзд на пожежу. Горіла житловий будинок по Селидовому. В результаті пожежі пошкодження, звичайно, є.
Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. На щастя, обійшлося без постраждалих. Варто відзначити, що на території Донеччини синоптики прогнозують дощ та мокрий сніг. Проте температура залишиться мінусовою. Через це в регіоні можлива ожеледиця. Поліцейські закликають всіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил безпеки.
А зараз ми бачимо, є ділянки місцевості, де ожеледиця, тому приділяйте більше уваги, збільшуйте дистанцію, знижуйте швидкість. Відмовтеся від різких маневрів, від різкого гальмування та набору швидкості. Поважайте один одного на дорозі.
Тож бережіть себе та вдалого робочого тижня.